Знаєте, що це? Що це за матеріал? Поки я буду розповідати про весь остальний, а ви надумайте, що то. Точка з Тернополя. Чікс. Сейчас. Надо ще научитися ножом користуватися, а то я вічно ним промазую. Ого! Отакого, синочок, ти точно не бачив. У мене синочка нема, дві дочки, буду тебе синочком називати. В общем, диви. Диви, що тут приїхало. Гля. Ти даже по звуку, Жека, должен уже понимать, що це. Знаєте, що це? Що це за матеріал? Поки я буду розповідати про весь остальний, а ви надумайте, що то. До речі, воно прийомне і коштує не так то й мало. Гля. Транзючки. Ну, це плюс-мінус зрозуміло, чим чоловік займається, да? Ага, чим займається. Дай магніт мені. Вічно заховають, знайти не можу, да? Дивися, ці ось штуки, вони підмагнічуються, але не магнітні. І отакі от транзистори ми купуємо. Вони або неприйомні можуть бути, да? Типу там отакого плана. Або ж прийомні, де вже відпаяли кристалик. І воно, в принципі, вже не нужне. І можна його в такому вигляді присилати. Я сказав ціну, по чому ми купуємо, ні?
Ні.
200 гривень кілограм. Далі, дивись, що. Тут навіть я трошки туплю. Бо тут написано аналіз, і я реально не знаю, що це. Не на всі відповіді. Опять я скажу, не на всі відповіді є запитання. Коротше, щось взагалі вже. Не на всі, коротше, запитання є відповіді в моменті. Є речі, які треба обов'язково зробити аналіз і перевірити. Як ми перевіряємо? Не магніт. Далі. Іскра. Ця іскра, по суті, іскра звичайної нержавійки. Давай клацнем. І що ми побачимо? А ми побачимо, що це нержавійка, в якій 8% нікеля. Вона прийомна, вона по 25 гривень кілограм, а та нержавійка, яка стандартна, вона по 35 гривень кілограм. На жаль, ціни на нержавійку на сьогоднішній день немає. Це пластини з реле. Різні пластини з реле, зроблені з матеріалу Нельзібер, і вони прийомні, коштують вони 170 гривень кілограм. Так. Ось дивись. Тут у нас ще зразочки на аналіз. Зараз поробимо ці аналізи. І отака от штука. У нас немає коробочки якоїсь. Коробочки якоїсь, щоб ми могли висипати і деякі речі перевірити.
Щось летить усе. Ну нічого, давай, підходь, Санька. Зараз подивимося, що тут до нас приїхало. Як думаєш, це пермалой чи залізо? Яка суть питання? Я бачу, що тут є пермалой, тобто оце. Бачу, у нього немає іскри. Тут також нема, але це буде воно. Це буде воно. А тут десь іще така велика штука була. Оце, я думаю, точно не воно. Бачиш, як суттєво відрізняється іскра трансформаторного заліза. От дивись. Це ж також, по суті, трансформатор. Так, і це трансформатор. Тільки цей трансформатор зроблений з пермалоя, то є, <laughs> бля, опять цей спермалой, да, так, з пермалою. І коштує він в районі 250 гривень за кілограм. А цей трансформатор зроблений з звичайного заліза і коштує 5 гривень кілограм. Дивіться, ще раз покажу суттєву різницю. Ось о, помічник, не обов'язково мати спектрометр. Диви, оце іскра заліза. Летить аж до стіни. Оце іскра пермалоя. Є іскра?
Нема.
Нема іскри. Отак от і перевіряється цей пермалой. Бачите, тобто вони от на вид взагалі звичайне залізо залізом, а іскри немає, все. І ось ще якісь пластинки, але я думаю, тут буде. Да. Це також звичайна залізячка. Так, ну що, ви ж подумали, що це за матеріал? Не подумали, то думайте ще. А ми передивимося зразочки аналізів, що тут у нас на аналіз приїхало. Ось такі от штучки. Такі от штучки також бажано додому. Бажано перевіряти за допомогою магніта. Магнітом перевірили, прилипло. Іскра. Іскра абсолютно відсутня. Тобто далі, що робимо? Перевіряємо за допомогою спектрометра. Притулили і чекаємо результату. Дочекались результату, це також штучки пермалоєві. Так що, якщо попадаються, зверніть увагу, я думаю, хто чимось займається подібним, той розуміє, звідки воно родом. І все. І все там ясно, да? Другий зразочок у нас. Перший зразок пермалой. Другий зразочок. Якась проволока. Що це нагадує ця проволока? Вибачте. Ця проволока нагадує ніхром. Але ж всяке може бути. Чікс. І що ми бачимо? Дійсно, ми бачимо ніхром. Ніхром 80. Тобто 76% нікеля і вище. І третій зразок. Що це в нас таке?
Також задіємо магніт. Магніт нам показав, що це матеріал магнітний. Далі задіємо іскру, а іскра така, да? Якась доволі специфічна і так від у мене викликає цікавість. Тому робимо аналіз і дивимося. Нікель з титаном, ти поняв, поженився. На рахунок цього матеріалу, це якийсь цікавий сплав. Якщо хтось знає, як правильно називається цей сплав, напишіть, бо я не знаю. Чого воно могло зацепати титан? Тому що титаном може бути покриття. Давай якось зараз уважніше зачистим. Що робить, як пече? Постудить, да? А то до спектрометра якось, до лобового скла спектрометра не дуже хочеться тулить гаряче, бо по новій не хочеться їхати, да? А може бути, якщо неуважно користуватися. О, бачиш? Так як я і говорив, з титана тут тільки покриття, а по суті ця штука з нікеля. Ну, взагалі, все одно ж прийдеться узнавати, як з цим матеріалом працювати, тому що є домішка. І дійшли ми, в общем, до цих кришечок з релюх. Ви вже зрозуміли, що воно таке? А якщо не зрозуміли, то це, по суті, латунька. Якщо це для вас було дивно, то підписуйтесь на канал, побачите ще багато дивного. Якщо не дивно, це ж таке. Зараз я вам покажу цю латунь. Диви, яка латунина. Подиви на колір цієї латуні. Жовта? Та така жовта, що аж далі нікуди, да? А ну давай отак. Бачите? Мідь, нікель і цинк. Все. Це не звичайна, по суті, латунь, да? Це не льзібер або мельхіор, да, хтось там напише. Ну, суті питання не міняє. Проходить воно в ціну звичайної латуні. Так що є такі от гарні цікаві матеріали, не обов'язково стандартні. Пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо.